Іван Ардан – калушанин, інвалід Другої світової війни. Його внук нині відстоює цілісність нашої держави в боротьбі з російськими найманцями та бойовиками. Тим часом Івану Ардану запропонували приєднатися до списку нагороджених медаллю сімдесятиріччя перемоги від російського президента. Реакція вісімдесятисемирічного калушанина не забарилася. Він написав заяву і офіційно відмовився від медалі Путіна. На його думку, таке нагородження у час, коли Росія анексувала Крим і веде війну на Донбасі, це приниження українських ветеранів.
тридцятого я довідався від голови ветеранської організації Мудрика Петра Степановича про те, що е, посол, консул з, з, зі Львова, російський консул, хоче приїхати вручити нам медалі е, Російської Федерації до дня сімдесятих роковин перемоги в Другій світовій війні. Я оце узнав, зразу написав таку заяву. От я інвалід війни першої групи, відмовляюся від одержання медалі Російської Федерації до дня сімдесятих років Другої світової війни і співав, і все. Смислу розмови немає. Чому? Ну, ну самі розумієте, як же ж так? Ну? Вбивають наших героїв, наших дітей у наші українські села, там нищать, бомблять без причини.
У повідомленні, яке отримав інвалід Другої світової війни, йшлося про те, що медаль йому особисто вручить консул Росії у Львові. Обіцяли також грошову премію у розмірі тисячі гривень.
Казали, що по тисячу гривень. Мені не треба ні тисячу гривень, ні, ні їхньої медалі, нічого не треба.
Внук інваліда Другої світової війни, як військовий хірург, несе службу у зоні АТО. На свято Івана він зателефонував і привітав діда з іменинами. Калушанин вважає, що не має права зрадити українських військових, а вручення російських відзнак у час війни є політичною провокацією Російської Федерації.
Я при... То політика, принцип, я говорю, годилось їм, хай би я, я теж був би не взяв, але годилось їм тоді вручати, а не пройшло два місяці, вони надумали. Це політика, розумієте, от шантаж. А видите, ви проти Росії, а, а приймають ветерани російські медалі. І, і по тисячу гривень, ага, кинулися за тисячу гривень приймати медалі.